Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, а щоб ви були з'єднані в одній дусі і одній думці. Бо я довідався від вас і мої брати, і також від Хлої, що між вами є суперечки. Кажуть про те, що кожен з вас говорить: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богу, що я нікого з вас не хрестив, крім Криспа і Гая, щоб не сказав хто, що вони хрещені в моє ім'я. Хрестив я також Стефана, і більше не знаю, чи хрестив кого іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став безуспішним. Бо слово про хрест є глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув вже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвівши очі до неба, поблагословив і розламав хліби, і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому листі до Коринтян апостол Павло говорить: «Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа». І далі, щоб ви те саме говорили, щоб ви те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і одній думці.
Тобто хочу ще раз сказати, наголосити, що ви те саме говорили, що не було розколів між вами, і що ви були з'єднані в однім дусі і одній думці. І далі він говорить: довідався я про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Тобто Ісус Христос наголошує на те, що між вірними має панувати повна єдність, що всі те саме говорили, що між вірними не було розколів, щоб вірні були з'єднані у однім дусі і одній думці, і не було суперечок. Тобто, щоб всі були одно, панувала єдність і панувала любов. 12 апостолів. Але бачите, як воно стається, бажання Ісуса Христа, бажання Бога, що має бути єдність. Тому що Бог є один. Бог є один при Святій Тройці. Отець, Син і Святий Дух. І там є одна думка, і всі діють разом і однаково. І це є наслідування всім людям. Ота єдність, яка є в Пресвятій Тройці, єдність осіб. Але бачите, навіть в спільноті апостолів знайшовся Юда, який себе вів замасковано. Він замаскувався, спочатку не виражав своєї думки, не показував своєї природи, а був замаскований. Але єдність. І така єдність має бути по всій церкві. Вся Христова церква мала бути єдина. І така єдність церкви, вона була до 11 століття, до 1054 року. Хоч до 1054 року проходили різні собори, тобто були суперечки, але все-таки якось то вирішувалося і приводилося до повної єдності.
Така сама єдність має бути і по місцевих церквах, і така сама єдність має бути навіть і на парафіях, тобто в тих спільнотах місцевих, менших. Тобто до тої самої єдності всі мають люди прямувати. А якщо навіть щось таке є, то громади мають це переборювати, так як церква переборює. Церква переборює, щоб все-таки до тої єдності якось привести. І навіть та єдність, про таку єдність ми молимося в символі віри. Віримо в єдину святу соборну апостольську церкву. Тобто віримо в ту церкву, яка має бути єдина і яка на початку така була. А ви звернули увагу, а чому віримо? А чому ми не говоримо, що є? Бо від початку були суперечності, єдність була, але суперечки були. Але до єдності прямували. І тому віримо. Бо якби була би повна єдність реально, то ви знаєте, що ми тоді би не говорили би віримо. Ми віримо тому, що її ще нема. Ми віримо тому, що до неї треба прямувати, її треба осягати, над нею треба працювати, над тою єдністю, тому ми віримо. І сьогоднішня Євангелія нам показує отой зразок, основу, зразок, яка має бути єдність. Сьогоднішня Євангелія. Після проповіді науки Ісуса Христа були зібрані маса людей, напевно, в тому полі чи на тій галявині, не знаємо. І як настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце та й час минув вже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Чому відпусти людей? Бо тому що, щоб ті люди далі залишилися, їх треба було нагодувати. А апостоли знали добре, що вони мають тільки 5 хлібів і 2 риби. Як нагодувати тисячі людей? І тому вони підходять до Ісуса і говорять: відпусти їх. Нехай йдуть по селах і нехай самі подбають про себе. Нехай себе самі нагодують.
Але Ісус говорить, не треба їм відходити. Дайте ви їм їсти. Чому так Ісус сказав? Дайте ви їм їсти. Тому що Ісус хотів показати єдність. Люди мають бути єдині в своєму дусі і в слові, і навіть поведінці. Віруючі люди мають поступати одинаково, виконуючи Божі заповіді. Тому Ісус людей не відпустив. І говорить до апостолів, дайте ви їм їсти. Тобто збережіть єдність, збережіть оту спільноту. Бо як вони зараз розбредуться по селах, то вже спільноти не буде. І навіть би Ісус завтра проповідував, хто знає, чи всі би прийшли ті, що були вчора. Чи всі би вернулися. Але апостоли відповідають, маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже, принесіть мені їх сюди. І велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби, дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу. Ось, дорогі в Христі, єдність. Коли люди перебувають разом, коли люди разом споживають їду, коли споживають їду, то напевно вони між собою спілкувалися, раділи, тішилися, один одному розповідали про те, що Бог для них зробив сьогоднішній день. Можливо, між ними хворі були, Ісус допоміг тим хворим, зцілив їх. Тобто панувала єдність. Помноження тих хлібів сформувало оту єдність, мир, любов між людьми. І всі їли до наситу. І назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Дорогі в Христі, той приклад єдності і має бути і в церкві загально, в церкві місцевій, в церквах парафіяльних і в церквах домашніх, тобто у вас вдома. Також має бути єдність, бо дім – це є маленька церква. Якщо дім – це є маленька церква, то в неділю сьогодні всі збираються ті маленькі церкви на парафіяльній церкві. А якщо в домі чоловік, наприклад, вдома, жінка пішла до церкви, є єдність? Нема.
Мама, бабця пішла до церкви, внуки вдома сплять. Є єдність? Є одна думка, є одне слово? Немає. Тому заохочуємо всіх сьогодні до єдності, особливо в ваших домашніх церквах, щоб всі були ви єдині. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і святих славних отців апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.